У п'ятдесятиметровому басейні обласного спорткомплексу «Акварена» у Полтаві тренуються представники збірної України з плавання серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Вони готуються до чемпіонату світу, який відбудеться влітку.
Цей басейн уже великий, тут дуже комфортно плавати, нам тренуватись. Ну і для нас, для професіональних спортсменів, це великий плюс, того що нам не потрібно їздити постійно там в Київ на збори чи в Дніпропетровськ, щоб там тренуватись. Тепер ми частіше можемо знаходитися вдома.
У спорткомплексі «Акварена» тренуються із середини березня. За словами тренерки збірної з плавання серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату Галини Бойко, до цього готувалися в інших містах або у приватному закладі у Полтаві.
Ми купували клубні картки, да, і вже чотири роки як там тренуємось. Але до початку повномасштабного вторгнення ми тренувалися загалом на навчально-тренувальних зборах. Це місто Бровари і у місті Кам'янському також. Нарешті тепер, по-перше, ми маємо сучасний басейн, який відповідає всім міжнародним стандартам, як за обладнанням, так і за, скажімо, всіми допоміжними приміщеннями. І, безсумнівно, ми дуже раді, що ми тепер зможемо тренуватися у себе вдома, а не бути по дев'ять місяців на навчально-тренувальних зборах далеко від сім'ї.
Нагадаю, будівництво спортивного комплексу на вулиці Петра Юрченка у Полтаві завершили дві тисячі двадцять першого. Тривало воно чотирнадцять років. Загальна вартість проєкту – двісті сорок один мільйон гривень, розповідала раніше начальниця обласного управління молоді і спорту Марина Трохименко. Це гроші з міського, обласного та держбюджету. Перші змагання у закладі влаштували на початку березня. Відтоді комплекс відвідують спортсмени та жителі міста.
Мені тут дуже подобається. Раз п'ятий, мабуть, я відвідую, намагаюся дважди у неділю на тиждень.
За місяць ми зробили підсумки роботи і бачимо, що нас відвідало за березень-квітень три тисячі сімсот людей. Це десь сімдесят відсотків дорослих і тридцять відсотків дітей. Наша ціна – це тільки відшкодування комунальних затрат, які ми несемо для утримання цієї споруди в робочому стані. Тобто це електроенергія, вода і тепло. Більше ми нічого не закладаємо в ціну абонемента, бо ми не прибуткова організація і ми не заробляємо, ми, ми тільки відшкодовуємо комуналку.
У спорткомплексі є два басейни – п'ятдесяти та двадцятип'ятиметровий. Також спортивна зала та сауна. Вартість послуг від майже сорока восьми гривень до вісімсот дев'яноста однієї. На утримання закладу на місяць витрачають близько мільйона гривень, каже Дмитро Ніжніченко.
Це електроенергія, тепло і вода. В вартість абонементу якраз закладені ці витрати. Всі наші відвідувачі взагалом за цей місяць покрили приблизно сорок відсотків наших витрат. Але Цифра ця постійно збільшується, кількість відвідувачів збільшується. Ми маємо надію, що ми вийдемо на самоокупаємість.
За словами Дмитра, приблизно половина відвідувачів – це спортсмени, які за рішенням обласної ради тренуються у закладі безплатно. Нині у спорткомплексі готуються до чемпіонату України з плавання, який відбудеться наприкінці квітня. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.